Непереможна Україна. Саме під таким гаслом Центр учнівської молоді нашого міста проводить серед освітніх закладів патріотичний челендж до Дня Незалежності України. Це пам'ятний день для будь-якого українця. Це день, коли мрія про вільну, незалежну країну стала реальністю. І тільки одне має вирішальне значення – наша спільна батьківщина і наше спільне майбутнє. Тільки разом ми зможемо його змінити на краще. Нехай не вичерпується джерело нашої віри, надії та любові до рідної землі. Бажаю мирного неба над головою. Слава Україні! Естафету приймаємо від ліцею номер три і передаємо ліцею номер один.
Я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Ви голови поклавши, відправились у сни. Колись назвуть героями вас, ви мої сини. Зацвіте калина, мов кров червоний мак. Згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.